Доброго дня, вірніше вже зараз вечір. Дорогі грибники і підписники мого каналу. Вирішив я на вечір 18 травня піти подивитися по таких грибних місцях. Внизу ми бачили водоспад такий, як гарно вода спадає. І тут теж багато таких маленьких водоспадиків, куди вода біжить. Тут ми попадуємо на таке роздоріжжя. І куди вибрати, куди піти на гриби? Чи туди, чи туди. Підемо наліво ліпше. Попри лівий берег річки. Здалеку я побачив, дивлюся, такі гриби чудові. І називається опеньок літній несправжній або гіфолома. Неїстивні гриби, отруйні. Але вже бачите, весна і потихеньку починає все рости. А ви що скажете за ті гриби? Дружок знайшов хорошу траву і смакує.
Бачите, як суниця причорніла від морозу. Берізка вже розпустилася повністю. Подивіться, яке гарне зелене листя. Так нею хитає вітер. Потихеньку, холодно-холодно, але набувають дерева зеленого кольору. На горі Смерек уже немає снігу. Вже трохи потепліло. Вже тільки будемо чекати грибів. Тут ми <clears throat> зайшли в такі зарослі на пошуки грибочків. Такий струмочок невеликий. І, можливо, десь тут знайдемо гливи. Далі у мене є грибляночка, де я знаходив гливи на вільсі, то зараз піднімемось до неї. Що ж, знаходимось ми вже на місці, де колись росли гливи на тій вільсі. Але тепер, на жаль, немає нічого. Тільки високі ялини, а грибів нема нічого. А отут чудовий гриб, побачив я такий. Не знаю, що це за грибок, подивіться. Такий желейний, чорний. Він росте на вільсі. І так подивився, що це за гриб. Ексидія чорніюча. Такий гриб. Схожий на желатин такий. Бачите?
Росте на вільсі, сухій, уже зігнившій. Хто бачив, як цвіте бук? Дивіться. Що ж, дорогі глядачі, <clears throat> пройшов яся по чудовій природі, грибочків не знайшов, подихав свіжим повітрям і завершую сьогоднішній похід по горах, таких чудових краєвидах. А на гриби будемо очікувати в наступному разі. Дякую за перегляд.